Вітаю, друзі! На початку 7 класу ми згадуємо все те, що вчили в 6 класі. Сьогодні у нас задача на повторення улюблені відсотки. Ціну товару спочатку збільшили на 50%, а потім зменшили на 50%. Збільшилась чи зменшилась початкова ціна товару та на скільки відсотків? Давайте я вам спочатку покажу, як цю задачу розв'язав би ваш батя. Він би представив, що початкова ціна товару, наприклад, 10 гривень. Чому? Бо ми так можемо робити. От спочатку товар коштував 10 гривень. Його просто розгрібали. І продавець думає, та ні, підніму ціну в половину на 50%. А половина від 10 гривень – це 5, тобто 10 плюс 5. Ціна стала 15 гривень. За 15 гривень вже ніхто не бере. Продавець вирішує зменшити ціну ще на половину. 15, половина від 15 – це 7,5. І тепер нас питають, збільшилась чи зменшилась початкова ціна товару? Звісно, що зменшилась, було 10 гривень, а стало 7,5 гривень. Тобто наша гра з відсотками пішла нам не в користь. На скільки відсотків? Спочатку нам треба з'ясувати, на скільки гривень, а потім вже ці гривні з'ясувати, скільки це відсотків. На скільки більше, на скільки менше, ми пам'ятаємо, що ми від більшого віднімаємо менше. 10 гривень мінус 7,5 гривень буде 2,5 гривень. Тобто на 2,5 гривень ціна товару стала менше. Тепер з'ясовуємо, що ж це таке 2,5 гривень, якщо перевести це все у відсотки. Порівнюємо з початковою ціною. 10 гривень – це 100%. 2,5 гривень – це наші х відсотків. Звідси х відсотків дорівнює 2,5 помножити на 100 і поділити на 10. І це буде 25%. Все, батя задачу розв'язав. А тепер я вам покажу, як цю задачу розв'яже доросла свідома людина, яка навчається в 7 класі. Ми не будемо уявляти ніяких початкових цін. Ми знаємо, що все потрібно робити через х. Ну, принаймні, нас так вчать. Давайте скажемо, що початкова ціна товару була х. Далі нам треба збільшити ціну товару на 50%. Тобто додати до початкової ціни 50% від х. Тепер згадуємо, що таке 50% від х. Щоб знайти відсоток від числа, в даному моменті у нас х – це число, ми можемо або відсоток перевести в дріб і помножити, ну або 50 помножити на х і поділити на 100. Нулики скорочуємо, 5 і 10 скорочуємо, і у нас виходить 0,5. Да, от 5 десятих або 0,5х. Отже, У нас виходить, що до х ми додаємо 0,5х. Не забуваємо, перед х у нас стоїть одиниця. Ми просто її не бачимо, інколи забуваємо про її існування. Далі обчислюємо. 1 додати 0,5 у нас буде 1,5х. Отже, 1,5х – це у нас ціна після збільшення на 50%. Далі нам треба зменшити ціну на 50%. Друга дія. У нас є ціна 1,5х. Нам треба зменшити на 50%. Знову ж таки, 50% від 1,5х, вже від цієї ціни 50%. Знову ж таки, шукаємо 50 помножити на 1,5, поділити на 100, і це у нас буде 0,75. Записуємо 1,5х мінус 0,75х. Це буде 0,75х. Це ціна після зменшення. Підведемо підсумки. Ось наша початкова ціна. Ось ціна після збільшення на 50%. Ось ціна після зменшення на 50%. Далі нас питають, збільшилась чи зменшилась початкова ціна товару. Тобто ми маємо порівняти х і 0,75х. Звісно, що х у нас більше. Далі треба з'ясувати, на скільки більше. Віднімаємо. Виходить, що більше на 0,25х. А далі нам треба з'ясувати, скільки ж це відсотків. Це у нас була третя дія і четверта дія. Знову ж таки, від початкової ціни. Початкова ціна – це 100%. Далі у нас іде 0,25х. Це наші оці невідомі відсотки, які треба знайти. Як знайти невідомі відсотки? Треба 0,25х помножити на 100 і поділити на х. В цьому випадку х у нас скоротяться і залишиться у нас 25%. Ви спитаєте, навіщо були такі складні схеми, якщо батіна схема набагато простіша і легша? Тому що нам пощастило, в задачі йде мова про половину. Ми розуміємо, що таке половина. Якщо було б на 25%, теж було б більш-менш зрозуміло, це чверть поділити на 4. Але якщо в майбутньому вам потрібно буде зустрітися в задачі із зниженням ціни на 49% або на 13,7%. Ось тут вже батя вам не допоможе, потрібно буде йти до мами. А мама пам'ятає програму 7 і 6 класу. Друзі, якщо це відео було для вас корисним, підписуйтесь на мій канал і будемо робити домашку разом.